У Дніпропетровську мешканці гуртожитку штурмували «Житлосервіс-5». Два десятки людей звинуватили директора підприємства у незаконно завищених тарифах за квартплату та поскаржились на невиконання ЖЕКом своїх обов'язків. Причина проблеми у неузгоджених документах статусу будівлі. Люди вважають споруду будинком, а голова житлосервісу керується техпаспортом, де вказано, що це гуртожиток. Вихід з комунальних нетрів шукали наші журналісти.
Віра Серафимівна 30 років живе по вулиці Осіння, 19. Жінка отримала квартиру разом з колегами, працівниками кондитерської фабрики. Каже, їхнє житло зводили як будинок, без спільних туалетів та кухонь. У документах міської ради є відповідне підтвердження про статус саме будинка. Та коли 3 роки тому споруда перейшла на баланс ЖЕКа, розмір квартплати злетів у два рази. Гроші з людей почали вимагати за тарифами гуртожитку.
Нам еще добавили квадратные метры по 6,3 квадратных метра. Откуда? У меня однокомнатная квартира. Своим санузлом. У меня квартира 18 квадратов, кухня 6, 9, ванна, туалет 6 и прихожка 2. Я к соседу писать на коридор не хожу. А они мне 6,3 добавили, как будто у меня кухня на коридоре.
У нас дом квартирного типа, ну, как говорили, общежитие квартирного типа. Людям вот предыдущий, да, человек говорил, что навесили лишние метры, потом нам вешают эту самую за электроэнергию очень большие счета.
Та окрім невизначеного статусу, будівля має ще купу проблем. Через протікання даху технічний поверх виглядає як басейн, а у кількох квартирах постійна сирість. ЖЕК при цьому не діє.
У нас прорвало трубу, текло канализация, текла горячая вода. Мы их не дождались, сами делали, потому что они говорят: соберите нам деньги на бензин, тогда мы приедем и устраним. Как? А зачем мы платим около 100 гривен кварплату?
З купою питань обурені жителі вирушили до директора ЖЕКа. У приміщення зайшли натовпом. Посадовець виправдався: на ремонт будинку лише нещодавно отримав гроші. Запевнив, що дах незабаром полагодять. Що ж до тарифів, керівник пред'явив техпаспорт споруди, в якому, на диво, зазначено, що будівля має статус гуртожитка.
То, что увеличилась кварплата у них, это обусловлено с тем, что идет начисление мест общего пользования. На сегодняшний момент общежитие по адресу Осенняя, 19 имеет статус общежития. Я ж в своих рассуждениях ссылаюсь только на один единственный документ. Это технический паспорт дома.
Як сталося, що на один будинок є два взаємосуперечливі документи, нікому не відомо. Основна версія жителів – корупція. Аби вийти із ситуації, звернулись до прокуратури, але там так і не змогли розібратись, на чиєму боці правда, порадили судитись. У міському управлінні ЖКГ пропонують інший варіант – звернутись до департаменту кооперативних прав та остаточно оформити будівлю як будинок.
Если в этом общежитии, скажем так, все комнаты изолированы, имеют свои санузлы, то есть они имеют в этом доме, то необходимо вот хотя бы вот эти две бумаги, скажем так, получить. И тогда на основании этих бумаг, то есть обратиться в городской совет, и на основании этих бумаг городской совет примет решение исполкома, не городской совет, а исполком горсовета примет об изменении статуса дома.
Але і тут не все так просто. Директор ЖЕКа запевняє, що у будівлю на першому поверсі проводили неузгоджену перебудову. Тож, аби зняти статус гуртожитка, треба пройти численні процедури, та й все одно не буде гарантії. Юристи у такій ситуації єдиним рішенням бачать суд.
Логическую точку должен поставить суд. То есть главное правильно сформулировать свои исковые требования. Не ставить вопрос перед судом о обязать облэнерго, там, либо коммунальную власть, коммунальную собственность заключать какие-то договора и так далее, а конкретно определить изначально правовой статус этого объекта.
Коли ж остаточно визначать статус будинку, можна буде без вагань оскаржувати тарифи, приватизувати квартири та укладати договори. Артем Куля, Олександр Пронський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.